Володя, повернися в
Що?
Бо ви відсутні, там наліво пише.
сім'ю.
Як я, що ви мене не бачите, що я є?
Он пише на дошці, на, на стіні, що тебе нема.
Ну де?
То є, є чотирнадцять.
Шановні депутати, прохання зараз, зараз почнеться реєстрація.
Так, так, реєструємося.
Зараз, зараз включить.
Вже не розпочав.
Та зараз реєструємо. Підтверджено чотирнадцять. Шановні депутати, кворум дотримано. Шановні депутати, п'ятдесят п'ята позачергова сесія оголошується відкритою. Шановні депутати, під час молитви прошу згадати і вшанувати всіх, вшанувати пам'ять всіх захисників і захисниць нашої України, які полягли в боротьбі за незалежність нашої держави.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби, діби і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дякую. Шановні депутати, шановні депутати, на п'яту сесію позачергову згідно розпорядження пропонувалось сім, сім питань.
П'яту позачергову.
Пропонується порядок денний прийняти, затвердити за основу, прийняти за основу. Пропонується проголосувати порядок денний за основу. За чотирнадцять рішення прийнято. Е, голосував хтось один.
Він тут відійшов якраз був.
А.
Пропонується внести
Е, є пропозиція щодо порядку денного, прошу.
Пропонується виключити е, проект рішення сімнадцять вісімдесят п'ять, це про внесення змін в програму «Таланти», так як воно не пройшло погодження комісії та й за пропозицією бюджетної комісії, щоб його зняти до дальшого розгляду.
Добре. Хто за... Ще є більше немає?
Не, немає.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За чотирнадцять. Не голосував один. Рішення прийнято.
Леська.
Хтось не голосував, тут перевірте.
Ну, ми не прийнято, сімки були.
Але не голосувала?
Шановні депутати, є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Слідкуйте, подивіться, будь ласка.
За п'ятнадцять. Рішення прийнято. Так, отже, приступаємо до порядку денного. Перше питання про грошової допомоги.
Перше питання. Так, про надання одноразової грошової допомоги е, значить, нашим військовослужбовцям. Я пропоную даний проект рішення прийняти за основу, так як є, без доповнення до даного проекту рішення. Е, бо є люди, які пройшли комісію, але заява була написана вже після розгляду комісії, тому проведується ще одну людину доповнити до даного проекту рішення.
Добре. Пропозиція голосуємо за основу.
Владика Олександр.
За шістнадцять. Рішення прийнято. Прошу озвучити пропозицію.
Значить, пропозиція таке: внести в додаток даного проекту рішення наступного службовця Владика Олександра та виплатити йому допомогу на матеріально-технічне забезпечення в сумі двадцять тисяч.
Немає заперечень. Ставимо на голосування. За п'ятнадцять. Голосував один. Рішення прийнято. Е, пропоную про в цілому.
Навколо. В цілому, в цілому, в цілому.
Прошу проголосувати в цілому.
Угу.
За шістнадцять. Рішення прийнято. Друге питання про затвердження положення про порядок надання соціальної послуги догляд вдома на території міської ради. Борисів, прошу мене.
Шановні депутати, прошу звернути увагу, ми приймали це положення, да, але пропонується прийняти в новій редакції, в зв'язку з тим, що там була технічна помилка просто е, в самій назві по тексту. Помилку виправили, там було е, прописано там соціальна послуга, е, соці-, е, догляд, а тут має бути воно звучати соціальна послуга, догляд вдома. Ну, по тексту, чисто. Да. Там по тексту була помилка допущена технічна і все ж.
Соціальна служба тут добре вже провірила, що ну, бо вони прийдуть на другий день і мені претензії.
На другий день вони ж ми вже тепер прийняли так.
Ви не так прийняли. Ну як не так? Голосували.
Ну, стільки, стільки до нас їм надсилали на перевірку, певно, кожен день вода надсилала.
Ну добре, добре. Є якісь запитання в когось чи немає? Немає? Став на голосування.
За шістнадцять. Рішення прийнято.
Це саме головне, що все гарно звучало, так? Думаю, все було чітко прийнято. А потім там технічно просто було.
Ні, ні, там одна послуга, Юра, там послуга.
Слово послуга. Я, я зрозумів.
Має бути послуга, а не договір.
Слідуюче. Про внесення змін до програми розвитку закладів освіти, доповідач Орищин. Прошу.
До програми, ну може Галя буде більше доповість.
Прошу, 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 прошу.
В даний, в даний пункт програми ми вносимо, в дану програму ми вносимо додатковий пункт придбання шкільних автобусів, дві штуки для великомо-, для закладів освіти Великомостівської громади. Ці автобуси на заміну нас йдуть двом автобусам. Це є два автобуси, які вичерпали свій ресурс. Це є Бутинський автобус і Рекланецький. У зв'язку з тим, що у нас створюється, точніше не створюється, а з першого вересня двадцять п'ятого року повноцінно зафункціонує профільний ліцей, і вже десяті класи будуть доїздити з навколишніх наших закладів освіти, навколишніх наших сіл в Великомостівський ліцей, тому потрібно буде здійснювати їхній підвіз.
Зараз будемо вже не прийшло?
Що вносить, додається цей пункт, і кошти перекидаються по пунктах згідно даної програми.
Вони його поправляли сьогодні. ОТО.
Забираються кошти з капітального ремонту очисних споруд, придбання котла Присинської гімназії, Купичівської Д О ігрові споруди, стремінь заміна підлоги і Рибанецькому Д О поточний ремонт пандусу і огорожі.
Вони взяли за основу, але не, не затвердили. Він казав, що розберуться, а то ліпше проголосуємо за редакцію.
І кошти йдуть на той пункт автобуси.
Зрозуміло. Чи є в когось запитання? Немає, так? Дивіться, ну, дійсно є потреба, але є, ми мусимо це питання пройти через два голосування, оскільки ця на комісії з питань бюджету, значить, комісія не було кінцево прийнято, ми мусимо тільки з пропозиції, пропозиції сьогодні поправили, так?
Так не було кінцево прийнято.
І тому треба проголосувати, як ми зараз голосуємо за...
Продовжити розгляд даного питання процедурно без висновку комісії.
Так. Тобто ми голосуємо за те, щоб продовжити розгляд цього питання без висновку комісії, так?
Так.
Давайте ставимо на голосування.
Щось три, ні? Три не голосувало. Пагутяк, Шийка.
Взагалі щось не зрозуміло, що Іринка завис.
І в мене так само, я таке.
Ну, дивіться, давайте ще раз. Не спрацювала кнопка, переголосовуємо.
Іринка. Ні, взагалі завис.
Під'їде.
Як?
А ну перевірте всі, перевірте, будь ласка, так.
Може, відключився інтернет.
Просто взагалі бачу, я не хочу навіть рухати боїться. А зараз скажу, що то я впливаю.
Ще три питання.
Я вже дзвоню, хай
Добре. Всі працює.
Давайте ще раз перевірити, так? Повторно ставимо на голосування. Давай.
Юра, ти статичною електрику займаєшся.
Треба заземлити.
Я зі Львова,
За шістнадцять рішення прийнято.
Тепер в цілому.
Ми голосуємо тепер.
Що що?
Тепер голосуємо за саме за
За, за саме рішення.
За саме рішення.
Так.
За основу і в цілому.
За шістнадцять рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного внесення змін до додатки один, два, три програми соціального захисту. Захисту населення від надзвичайної ситуації. Прошу, Леміш.
У нас поступила дотація в сумі п'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять сім для за відшкодування енергоносіїв для приміщення, де проживають внутрішньо переселені особи. Ми ті кошти спрямовуємо на квітень місяць, на березень дві тисячі двадцять п'ятого року для оплати подальшої енергоносіїв за те приміщення.
Зрозуміло? Немає запитань?
Уточняємо субвенцію.
Так. Так, ставимо на голосування.
Я вже не знаю. То ми поправили вже.
Та то вже, то вже поправили.
Ну,
Так, все.
Так, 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 так.
це ми дві вісімдесят п'ять приймали.
Ні, то воно було.
Так, що виправила.
Тепер внесення змін до показників міського бюджету.
Знову без висновку комісії.
Без висновку комісії, тому е, пропонується, а чи перше хай доповідь спочатку.
Чи хай доповідають, а тоді
А що що?
Хай доповідає.
хай доповідають.
Давайте доповідь.
Май.
Надія Степанівна, прошу.
Отже, внести зміни в показники бюджету на двадцять п'ятий рік, відповідно до листа начальника відділу освіти
Я знаю, я вам розказував.
Чусь, як щось щепанув, палець.
премія збільшити, збільшити дохідну частину, інші дотації в сумі сімнадцять п'ятсот двадцять сім і відповідно видатки на оплату комунальних послуг в приміщеннях, які розміщені, де розміщені внутрішньо переміщені особи, і внести зміни в програму розвитку закладів освіти, спрямувавши вісімсот сорок дві тисячі чотириста на співфінансування в обласний бюджет субвенцію для придбання шкільних автобусів.
Добре, що за помилка остаточно.
Немає запитань? Е, дивіться, мусимо теж проголосувати, оскільки комісія вносила пропозиції дала, але сьогодні не зібралась, не проголосувала без рішення комісії. Тобто голосуємо це питання за те, щоб його е, е, розглянути без розгляду комісії.
Без висновку.
Без висновку, без висновку.
За шістнадцять. Ставимо на, на голосування за основу і в цілому.
За основу, в цілому. Ну так. Сесія закрита.
Так. За шістнадцять рішення прийнято. Про прийняття на баланс товарів на безоплатній основі.
Чекайте.
Е, То мається на увазі пропозиція Львівською аграрною палатою нам надані продукти для прихистку, де проживають В П О.
Що, ліжко помінялося?
Загальною кількістю там сто сімдесят сім кілограм. Серед них є це крупи, макарони, цукор, мука.
Ну так дай на. Я знав, що нормально.
Напевно, що все. Олія. Сіль. Треба поставити на баланс.
То для, для тих, що проживають тільки в прихистку нашому.
Так, так, так.
Так? Тільки в прихистку, ще іншим платять. Іван Михайлович, чи може іншим ще переміщення особи, чи тільки для прихистку? Тільки для прихистку?
Ні, тільки для прихистку, що вони мають.
Дякую. Добре. Пропозиція прийняти і проголосувати, прийняти на баланс. Відповідно, потім їм використати.
Відповідно, ми її передаємо і списуємо.
Так. Добре. Якщо немає запитань, ставимо на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Е, так, шановні депутати, порядок денний вичерпаний. Е, п'ятдесят п'ята позачергова сесія оголошується закритою.
Слава Україні! Шановні депутати,